Добрий ранок, день чи вечір, в залежності від того, коли ви це дивитесь. Скоро на каналі буде нова цяцька. Це буде Kenshi, в якої ми создамо якогось странного чувачка. Підемо в не менш якийсь дивовижно странний цей світ пустоші і постапокаліпсиса, в якому будемо прокачувати свої навики, перки, все, що тільки можна прокачати. Будемо пробувати не одгребти від цього дивовижного світа, який буде хотіти дати нам тирки весь час. Будемо торгувати, заробляти гроші всіми способами легальними, нелегальними, хорошими і поганими. Будемо получати від нашої флори, фауни. Ну, якщо виживемо, кожен раз будемо ставати сильніше. Будемо пробувати заховатися. Ну, будемо знову ж получати від флори і фауни. Будемо без ноги пробувати втікти додому, щоб купити собі протеза. Коли нам її оторвуть. Ну, нас знову будуть давати тирки. Но ми будемо ставати сильніші, зможемо дати якусь ответочку трохи. Ну, це не буде мішати всяким животним, коли ми даже сильніше стали, знову ж прийти і поодривати нам якісь конечності, чи вкинуть в нас в кому, чи я даже не знаю. Ми, ми будемо страдати, просто страдати, умирати. Будемо так, як я зараз, пробувати вилічити себе. Але попробуйте вилічити себе, коли вам одорвало обидві руки. Це буде жорстко. Ну, я думаю, це буде цікаво. Так що переходимо по силочкам на канал, підписуємося, ставимо лайк і чекаємо. До побачення.